Так, ну всім привіт. Це буде просто туторіал загальний, як е, настроїти макро, бо я бачу, багато хто питався. Ну, для початку ви заходите на мій Discord сервер, який буде в описанні або в біо мого профілю, дивлячись, де ви дивитесь. Заходите в оголошення і піни. Йдете ось сюди от і бачите це G P O Fish Macro Inc. Качаєте. У мене ж є, ну ладно. Качаєте. Скачався, запускаєте. Все, можу вже все закрити. Бо там чуть-чуть є такі моменти. Встаєте отут, от, щоб купляти fishbait и. <clears throat> Саме головне, щоб у вас відкрилося оця Common Fishbait, у вас має поставлена англійська мова. М, Якось просто так сталося, що вийшло. Відкривайте на Єшку Common Fishbait. Ставте сюди от. Ставте посередині, щоб тут вписувало, скільки має бути. Отут одна no. І чотири це куди ви кидаєте. Все. Ставте amount, давайте сто, це не буде сто раз купляти, раз в сто кругів. Ну, сто раз, типу, кинув наживочку. І я кину. Знаєте, один раз треба кинути, бо воно отак от багається завжди. І от, дивіться. Я включаю оверлей на F два. І от треба, щоб оверлей не закрився об е, е, fishbait и, бо воно так забагається, якщо воно буде закрите. І просто ставити якось отак от, я би сказав. Чуть може навіть правіше. І все, в принципі, все нормально. Ми отак от все запускаємо і має все працювати. От, воно нажимає Yes, вписує сто. Ну, у мене немає місця, але це продумано, якщо немає місця. Бере і кидає. Тепер чекаємо. Оп. І як ви бачите, воно ловить рибу. В принципі, воно спокійно це робить. А, я навіть собі на ніч ставив, у мене там було фруктів, я не знаю, десь, я не знаю, двадцять. Якщо не більше. От. Ну і буває, ставлю просто fishbait, то ви можете просто це от виключити і поставити отак от. Ставити куди хочете мишкою і запускаєте, і воно далі просто ловить. Бо я так е, легендарні фармлю деякі моменти. На два ікс логі якраз так і робив. Я якраз своє от мочі вибив з цього макроса свого. Упс, впав. Та і в принципі це все, просто багато хто питався. Тільки от саме головне, що може таке бути, що ви мені просто не писали, є такий баг в макросі самому, то що Ще не W написав. То що воно може застрягти або знизу, або зверху. Ну, воно більш-менш рідко появляється, але може статися. Типа, ви можете це замітити. Не настільки рідко, щоб ви не побачили це. Це може статися, але я би сказав, це не сильна, типа, проблема, бо мені іменно це не мішає. Ну і в принципі це все, це весь туторіал. То дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Усім па-па.